Привіт, народ! Як ваші справи? Ви на каналі MY CAMPING. Сьогодні я вирішив поділитись з вами своїм досвідом використання, а також своєю думкою про ніж Ruike. Як тільки його не називають. Дивився я різні відоси, друзі скидали, так, підписники, і відповідно і Ruike, і Руйки, і Ройки, <laughs> і Ріки. Як на мене, ніж досить цікавий, фірма взагалі дуже цікава. Ножі, які хочете, дизайни, які хочете, я дійсно сподіваюся, що вам сподобається. Перейдіть, будь ласка, подивіться під повним відео в мене на YouTube, будуть посилання на ці ножі. Також їх там можна відірвати не просто зі знижкою, так, 10% по промокоду MY CAMPING. Також через те, що Чорна п'ятниця, зараз на ножі діє знижка. Відповідно, він до Чорної п'ятниці коштував 2940 гривень. Днями його можна відірвати за 2352 гривні, а також до цієї акційної ціни, уявіть собі, ще 10% мінусується за промокодом MY CAMPING. Це просто щось нереальне. Я постійно користуюсь так цим, <laughs> тому що зазвичай знижка моя блогерська, вона або вона діє, або діє акція магазинна. А тут, виявляється, і магазинна акція, і вона сумується зі знижкою з моєю, і того мінус 20%, і ще мінус 10%, і того мінус 30%. Саме час придбати щось дороге, що раніше було дороге, а зараз воно трішки доступніше, як на мене. Я і сам багато чого придбав. Так, твердість клиночка в нас 58-60 HRC, відповідно, одиниць по Роквеллу. Сталь, сам матеріал в нас Sandvik 14C28N, лезо, воно дуже довго тримає заточку. А руків'я також в нас з металу, але тут інший вже сплав. Тут 3CR14N. 217 мм у відкритому стані, повна довжина ножа. Довжина клиночка 93 мм, 3,5 мм в нас отут ширина в обуху. До кончика вона зменшується відповідно. 124 мм, якщо скласти, ось така його довжина буде. Вага 159 грамів. Кут заточки 16 градусів, десь пишуть 17, а десь або 16, або 17. Обирайте, що вам більше подобається. Відкривання в нас фліпером, це дуже зручно. Два замочки в нас тут є, frame lock і safety lock. Це дуже круто. Кліпса туга і прикольна, буде тримати. Переходьте, дивіться повне відео на моєму YouTube каналі, там всі посилання. Купуйте зі знижкою. Всім дякую.